В Україні неможливо бути в матеріалі. В Україні я, коментуючи минулого року матчі а, Зорі, я приїжджаю на матч, я підходжу і питаю у прес-аташе, говорю, а чого Антюх не грає? Він травмований. Я говорю, серйозно, ти хочеш, щоб я зараз в ефірі це говорив? Серйозно? Травмований, так? Да?
Ну, тобто, знаючи про те, типу, що Антюх має скандал з Зорею, типу, п- п-
Та, та. Ти хочеш, щоб я зараз в ефірі говорив? Я ж говорю, я зараз піду в ефір і скажу, що я підійшов до прес-аташе, і він мені збрехав. Ти хочеш, щоб я це в ефірі сказав? Да легко. Ну, типу, а клуби української прем'єр-ліги май...
Окей.
ма... Диви, я зараз тобі останній приклад приведу. Коли я сідаю коментувати матч А П Л, Арсенал, Манчестер Юнайтед.
Да, там сорок сторінок інформації.
Мені ліга присилає сорок сторінок інформації.
Да.
Клуби присилають купу інформації для того, щоб я правильно розказав про їх гравців.
Друзі, а ви знали про це? Я про це чую перший раз. Ви знали про те, що журналісту присилає англійська прем'єр-ліга присилає матеріал, щоб він підготувався до матчу.
Ага. Ліга.
Так.
Оце рівень! Це рівень!
сорок сторінок.
І дивися, там статистика, цікаві дані, новини останні.
Це рівень, друзі! Тому ми дивимося всі англійську прем'єр-лігу.